Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні будемо готувати заготовку на зиму помідори чері у власному соці. У кого є помідори чері, давайте не пропустімо цей рецепт. Обов'язково приготуйте. І так, в мене є помідори чері, трішки пошкоджені я відібрала для соку, а такі більш цілі, гарні, то будемо там приблизно 2 кг, будемо закривати. Проварила я помідори приблизно 20 хвилин і зараз будемо через сито пропускати. Я не хотіла їх пропускати через м'ясорубку, тому що я хотіла пропустити через сито, щоб забрати шкірку і насіння. Вже 1 літру соку я вчора зробила з помідор, сьогодні ще дороблю, так щоб вийшло у мене 2 літри соку. Прекрасний, бачите, сік вийшов, дуже гарний сік. Зараз я буду класти на вогонь, щоб його прокип'ятити. У 2 літри соку я добавлю 2 столові ложки солі, 6 столових ложок цукру. І я відміряла тут 2 столові ложки оцту. Але найперше я спробую на смак сік, потім я добавлю оцту до свого смаку. У стерилізовані банки я насипаю помідори. У мене 2 банки на 720 грам і 2 банки літрові. І одну ще пів літрову взяла. Не знаю, чи мені стане помідорів. Як бачите, у банки ми нічого не додаємо, тільки помідори. Закипіла проста вода без нічого, і гарячою водою ми залиємо помідори. Накриваємо рушником і залишаємо на 10-15 хвилин. Томатний сік закипів, ми додаємо лавровий лист, 4 горошинки духмяного перцю і десь 10 горошинок чорного перцю. Це придасть прекрасного аромату. Лавровий лист ми потім витягнемо. І так, я спробувала на смак томатний сік, то я добавлю тільки 1 столову ложку оцту, більше ні. Відкриваємо банки з-під рушника і будемо виливати воду у каструлю.
І так, сік покипів 10 хвилин, там 10-15, як у кого вийде. У мене гарний густий сік, то я кипятила 10 хвилин. І вийняла також лавровий лист, а перець, де попаде в банку, то нічого проблеми немає. Наливаємо повнісінькі банки. Закриваємо банки герметично і перевертаємо догори дном. І так, прекрасна заготовка на зиму, чері у власному соці, 4 баночки я закрила. Дуже задоволена, мені дуже сподобався сік, такий смачний, дівчата. Ну, прям зробіть обов'язково по такому рецепту. І думаю, що вам дуже сподобається. Здоров'я, дорогі друзі, усім і мирного неба!